Більш півмільйона мешканців північного сходу США досі залишаються без електропостачання внаслідок руйнувань, спричинених ураганом Сенді. Багато залишились без даху над головою і живуть у тимчасових притулках. Місцевим громадам допомагають уряди інших штатів, а також сотні волонтерів. Але природа виявилась немилосердна і підготувала новий неприємний сюрприз для цього регіону. Північно-східний шторм приніс у штати Нью-Джерсі, Коннектикут та Массачусетс потужні вітри, мороз і до 20 сантиметрів снігу, розповідає Наталія Леонова.
Мешканці прибережного міста у Нью-Джерсі Рамсон ще не оговтались від урагану Сенді, а на них вже наближається інша стихія.
No, not a good time, and we've all kind of had enough of this, and now we're getting socked with another one.
Зовсім невчасно нам дісталось по повній, і тут нове лихо.
Вітер посилюється, невпинно ллє дощ, громада тримається разом.
We are really pleased with all the turnout, and it's exhausting.
Ми приємно здивовані, скільки людей активно нам допомагають.
I don't think anybody could have predicted that we would have had this level of quality and quantity of donations and volunteers.
Я не думаю, що хтось розраховував на таку кількість пожертв та стільки волонтерів.
Дженніфер Варго Сапнер була одним з організаторів цього пункту допомоги. Тут постраждалі від Сенді можуть знайти предмети першої необхідності від одягу до миючих засобів, однак деякі потребують більшого.
We've been able to cover all of their needs in terms of food, clothing, and a place to stay.
Ми маємо достатньо харчів, одягу, постраждалим є де ночувати. Тепер ми маємо подбати про іншу проблему.
The next crisis we're facing, because we've condemned probably 50 homes here in Rumson and many more across the river, is where their longer-term living situation is going to be.
Приблизно півсотні родин у Рамсоні та ще набагато більше по той бік річки втратили домівки, так що треба буде знайти їм інше житло.
Новий шторм лише погіршує ситуацію.
Вода вже почала підніматися. Я боюся, що цей шторм зведе нанівець той прогрес, якого ми досягнули протягом минулого тижня. Я особисто боюся, що цей шторм завдасть навіть більше шкоди, ніж Сенді.
Тим часом чимало рятувальників та працівників загонів першого реагування досі не мали можливості подбати про власні родини та домівки.
It's the job. It's the job.
Це наша робота, але я переживаю за своїх хлопців, які не мали можливості придбати про свої домівки та свої родини.
But as chief, I got to worry about my guys getting home to see their families, which they have not really done, and take care of their houses, which they have not really done.
В інших районах Нью-Джерсі ситуація не краща, у деяких місцевостях снігопад.
Цей сніг як удар після нокауту. Ми щойно пережили ураган і все заново.
Дощ зі снігом, ожеледь, подекуди пориви вітру сягають 100 км на годину. Різке падіння температур створює додаткові проблеми для тих, хто досі залишається без електропостачання.
Я просто чекаю, коли відновлять електрику, а потім чую, що вітри знову досягли 50 км на годину.
Поліцейські заохочують людей направлятися в притулки. Влада штату Нью-Джерсі видала новий наказ про обов'язкову евакуацію у деяких прибережних зонах.
Поліція ходить по хатах та каже нам, що ми повинні негайно евакуювати, що вони очікують чергове затоплення.
Тим часом авіакомпанії скасували понад 1700 рейсів. І ті подорожуючі, кому таки вдалося запастись бензином, тепер мають долати проблему льоду на дорогах. Наталія Леонова, Голос Америки.